Шановні колеги, вашій увазі пропонується доповідь Дмитра Зайцева та Матвія Єщенка «Ефективність медичної реабілітації комбатантів за показниками лейкограми». Багаторічні дослідження адаптаційного синдрому під керівництвом Гаркаві показали, що зміни співвідношення лейкоцитарних фракцій, а найточніше лімфоцитів, дозволяють діагностувати певні типи індивідуальних адаптаційних реакцій, яких було виділено шість. Відповідно, це фізіологічні стани тренування і спокійної активації та патологічні стани підвищеної активації, переактивації гострого і хронічного стресу. Пізніше, за цими спостереженнями, Євген Моісеєнко зі співавторами розробили спрощений алгоритм скринінгу напруженості адаптаційних процесів, який був застосований для визначення типів індивідуальних адаптаційних реакцій та оцінки напруги процесів гомеостазу у військовослужбовців на етапі медичної реабілітації. У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках було проаналізовано двісті вісімдесят лейкограм бійців АТО, комбатантів, що отримували медичну реабілітацію стандартними методами відновлювальної терапії в клініці професійних захворювань Інституту медицини праці. Забір зразків периферичної крові виконувався двічі – до початку і по завершенні періоду реабілітації. Проведення дослідження включало визначення кількості лейкоцитів та структури лейкограми у периферичній крові, за отриманими даними встановлення індивідуальних адаптаційних реакцій, а також виявлення і характеристика реакцій напруження гомеостазу. Виявлені клінічні результати ви бачите на слайді. Отже, фізіологічні типи індивідуальних адаптаційних реакцій, які позначені на слайді зеленим кольором, спостерігались перед реабілітацією у сорока, майже у сорока чотирьох відсотків комбатантів, після реабілітації майже у шістдесяти шести відсотків. Зокрема, у загальній групі достовірно зросла представленість стану спокійної активації. Передпатологічні та патологічні типи індивідуальних адаптаційних реакцій спостерігались перед реабілітацією у п'ятдесяти шести відсотків комбатантів, після реабілітації у тридцяти чотирьох відсотків. Зокрема, у загальній групі достовірно знизилась представленість передпатологічного стану підвищеної активації.
При нормальному вихідному стані після курсу реабілітації спостерігались майже тринадцять відсотків випадків погіршення порівняно з вихідним станом тренування та тридцять один відсоток випадків погіршення порівняно з вихідним станом спокійної активації. Отже, вихідний стан, тренування, спокійна активація і це випадки виходу за межі норми в результаті проведеного курсу реабілітації. Як бачите, ці випадки були, але їх порівняно небагато. При патологічному вихідному стані після курсу реабілітації динаміка була наступною. При вихідному стані підвищеної активації було шістдесят відсотків випадків покращення, двадцять два відсотки резистенції та вісімнадцять відсотків випадків погіршення. При переактивації, як в вихідному стані, було сімдесят три відсотки випадків покращення, майже двадцять сім відсотків резистенції, випадків погіршення не було. При вихідному стані гострого або хронічного стресу було сто відсотків випадків покращення в результаті проведеної реабілітації, випадків резистенції не було. В тому числі було майже сімдесят три відсотки випадків нормалізації стану. Таким чином, трансформації індивідуальних адаптаційних реакцій свідчить про сприятливий ефект запропонованого комплексу заходів медичної реабілітації комбатантів з різною психосоматичною патологією. Якщо говорити про профілі лейкоцитарних формул, то за їх аналізом виявлено, що перед курсом реабілітації реакції напруги гомеостазу, тобто відхилення тих чи інших лейкоцитарних фракцій від меж норми, були виявлені майже у дев'яноста восьми відсотків комбатантів. Зокрема, у тридцяти двох відсотків вони були представлені відносним моноцитозом, у вісімнадцяти відсотків лейкоцитозом, у тридцяти одного відсотку зсувом лейкоцитарної формули вліво. Після реабілітації реакції напруги гомеостазу були виявлені у сімдесяти відсотків комбатантів. Перед реабілітацією, нагадаю, це було дев'яносто вісім відсотків. Зокрема, моноцитоз спостерігався у сімнадцяти відсотків, лейкоцитоз у десяти відсотків, зсув лейкоцитарної формули вліво у дев'ятнадцяти відсотків. Тобто профіль а, реакцій був той самий, але їх вираженість в загальній групі була менша. Таким чином, на початку лікування в когорті обстежених комбатантів переважали особи з фізіологічними адаптаційними реакціями шістдесят один відсоток проти тридцяти дев'яти і низькою ефективністю регуляції гомеостазу. Після проведеної реабілітації кількість комбатантів з фізіологічними адаптаційними реакціями зросла на тринадцять відсотків. Кількість осіб з ознаками напруги гомеостазу знизилась на двадцять вісім відсотків. Після математичної обробки отриманих даних професори Кальниш і Пишнов запропонували алгоритм простої оцінки ефективності медичної реабілітації комбатантів, який передбачає визначення співвідношення відсотку нейтрофілів до відсотку лімфоцитів перед та після реабілітації, підстановку отриманих значень у три формули з розрахунком трьох груп осіб за ознакою ефективності відновлення функціонального стану. Якщо особа потрапляє у першу або другу групу, її реабілітація вважається успішною. Якщо особа потрапляє за підрахунками у третю групу, то підрахунок продовжується за наступними двома формулами з віднесенням людини відповідно або до групи з малоефективною реабілітацією, тоді їй рекомендується продовження терапії, або до групи з неефективною реабілітацією, тоді відразу проводиться корекція або збільшення інтенсивності терапії. Дякую за увагу.